Окупанти вже завдали збитків Запорізькій АЕС на 28 мільярдів гривень. У таку суму оцінює «Енергоатом» вартість зруйнованого і пошкодженого рашистами майна інфраструктури ЗАЕС. Ще одна тривожна новина з атомної станції. Біля сховища ядерного палива окупанти будують невідому споруду. Докладніше про це поговоримо з Олегом Коріковим, виконувачем обов'язки голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, смерть ворогам.
Пане Олеже, Держатомрегулювання повідомляє, що окупанти почали якесь от невідоме будівництво на території сховища відпрацьованого ядерного палива ЗАЕС. Що гіпотетично вони можуть там будувати і наскільки от це загрозливо?
Ну, по-перше, я хотів би нагадати, що Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації. Окупаційні війська не мають інші цілі, крім дотримання основних принципів з безпеки, виконання вимог з ядерної та радіаційної безпеки, фізичної захищеності. Наразі стало відомо, що щось будується на, значить, ядерній установці сховища відпрацьованого ядерного палива. Як відомо, на Запорізькій АЕС експлуатується 7 ядерних установок, це 6 ядерних енергоблоків і сховище відпрацьованого ядерного палива. Це самовільне будівництво, яке відбувається рашистами. Це є пряме втручання в технологію, в проєкт ядерної установки. І, відповідно, немає нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. Значить, порушені, відповідно, документи МАГАТЕ, порушені документи українські, які регламентують модифікацію ядерної установки, це саме зміна проєктного стану ядерної установки. І навіть наша Державна інспекція ядерного регулювання вимушена була відповідний засіб впливу провести, значить, і ми вимагаємо зупинити це, негайно зупинити це будівництво і, відповідно, представити документи, які обґрунтовують безпеку, для того, щоб забезпечити, відповідно, безпеку зберігання відпрацьованого ядерного палива, безпеку персоналу і безпеку, відповідно, технологій.
Пане Олеже, наскільки...
Це відбувається навіть незважаючи на постійне перебування місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Навіть це не зупиняє рашистів від свавілля і від подальшого нанесення шкоди ядерній та радіаційній безпеки.
Ну, до речі, представники МАГАТЕ, вони ж мають якось відреагувати на це? Чи реагують вони зараз?
Представники МАГАТЕ там зараз знаходяться з спостережною лінією, місією, і відповідна інформація від експлуатуючої організації НАЕК «Енергоатом» і від МАГАТЕ надходить. Ми аналізуємо її, і засіб впливу вже наша інспекція відповідно зробила. Значить, ми очікуємо найближчим часом від МАГАТЕ відповідних також дій у встановленому порядку.
Пане Олеже, українська військова розвідка повідомляє, що окупанти встановили на даху п'ятого енергоблоку Запорізької атомної електростанції засоби радіоелектронної боротьби для перехоплення українських безпілотників. Скажіть, будь ласка, чи може от робота такого обладнання становити загрозу для устаткування ЗАЕС?
Ну, знаєте, я нагадаю, що Росія вже давно були повідомлення про те, що вона перетворила Запорізьку атомну електростанцію фактично на військову базу. От. Я нагадаю, що безпосередньо в приміщенні машинних залів енергоблоків номер 1 і 2 наразі зберігається техніка, боєприпаси, автотранспорт і інша військова техніка Російської Федерації. Це є неприпустиме явище і немає жодного нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. Військові Російської Федерації перебувають наразі з зброєю, відповідною з вибухівкою безпосередньо на промисловому майданчику Запорізької атомної електростанції. Це є теж великі ризики з цим пов'язані. Таким чином, територія навколо станції, територія, відповідно, деяких ділянок землі на промайданчику станції є замінованою. Таким чином, і це також є фактор такий небезпечний ризику. Таким чином, ми це вже, значить, це є, фіксувалися раніше такі, скажімо, спроби мілітаризувати атомну електростанцію. Вона є мілітаризованою рашистами, і це для нас не новина. Щодо нового обладнання, яке нібито, значить, з'явилося на кровлі енергоблоку номер 5, то зараз це питання вивчається. Жодних обґрунтувань безпеки до Державної інспекції ядерного регулювання не надходило. Таким чином ми збираємо інформацію по цьому пункту.
Пане Олеже, от протягом всього періоду, коли окупанти захопили атомну енергостанцію, надходить інформація про те, що вони тиснуть на персонал. І от, власне, одна з останніх інформацій – це те, що окупанти постановили персоналу ЗАЕС укласти контракти з Росатомом, інакше погрожують не пустити на робочі місця і замінити персонал станції працівниками з Росії. А наскільки взагалі це можливо?
Так, насправді відбувається шалений тиск на персонал. Фактично відбувається викрадення персоналу, тортури, і, відповідно, це є ганебне явище, яке не має нічого спільного з дотриманням ядерної та радіаційної безпеки. Це все робиться, на наш погляд, для того, щоб привласнити нашу українську атомну електростанцію, відповідно привласнити електроенергію, яку вона виробляє. Насправді в Україні є у встановленому порядку визначена експлуатуюча організація, державне підприємство НАЕК «Енергоатом», яка експлуатує Запорізьку атомну електростанцію. Є, відповідно, визначений орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки, це Державна інспекція ядерного регулювання, і орган управління у сфері використання ядерної енергії, це Міністерство енергетики України. Таким чином, за допомогою цих трьох інституцій в Україні відбувається безпечна, скажімо так, експлуатація ядерних установок. Наразі НАЕК «Енергоатом» створив систему підготовки персоналу і її відліцензував в нашій інспекції і отримав ліцензію на підготовку персоналу. Персонал Запорізької атомної електростанції проходить підготовку відповідно до цієї системи, яка є ліцензованою, і сам безпосередньо персонал, який допущений до безпосереднього управління реакторною установкою, він отримує у встановленому порядку ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання. І відповідно експлуатуюча організація, яка має право експлуатувати Запорізьку АЕС, отримала ліцензію на експлуатацію Запорізької атомної електростанції у нас в Держатомрегулюванні. Таким чином, єдина правова конструкція, яка на сьогодні забезпечує легітимну безпечну експлуатацію атомної електростанції, це експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом», це персонал Запорізької АЕС, який працює в «Енергоатомі», має ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання. Будь-які інші експлуатуючі фейкові організації, які призначені в Москві, вони, відповідно, це є виключно фейк, це поза межами правового поля українського і, відповідно, міжнародного. І ми навіть не уявляємо собі, яким чином ми будемо ліцензувати когось в Україні, крім державного підприємства НАЕК «Енергоатом», персоналу, який працює в «Енергоатомі». Таким чином, все це, значить, виключно фейк, немає нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою, з її дотриманням. Щодо, наприклад, закидів, що росіяни знайдуть стільки персоналу, ну це неправда, оскільки такий обсяг персоналу, по-перше, це буде міжнародний Міжнародний правочин, який не має жодного сенсу. Значить, і персонал тут же таки підпаде під санкції міжнародні, тобто це є неприпустиме явище, вони всі це знають, і ніхто не хоче сюди їхати працювати, оскільки атомна електростанція – це українська, і вона буде належати і надалі виключно Україні.
Пане Олеже, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України.